Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Дякую, що дивитесь мої сюжети, що підписуєтесь на мій канал, пишете коментарі і ставите вподобайки. І дуже дякую тим, хто довіряє мені і купує у мене посуд. Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена різним знахідкам. Тут не тематичний якийсь випуск сьогодні, а саме різні цікавинки, які ми зустріли на німецьких фломарктах. Інколи йдеш і не очікуєш навіть побачити те, що, те, що знаходиш, і це, звичайно, величезна, величезне задоволення, і це дає сили, наснагу на подальші пошуки. Хоча інколи буває, ну, зовсім немає бажання виходити з дому, немає бажання йти щось шукати, але коли вже себе так примусиш, то тоді, звичайно, звичайно, щось знаходиш. І розпочати свою розповідь я хочу ось такої маленької тарілочки, яка перед вами. Вона зовсім невеличка, вона вкрита поливою, тут по краєчку білий колір, а всередині, ну, тому що вона така трошки глибоченька, всередині йде градієнт від білого до такого сіро, сіро-коричневого. Всередині квітка магнолії. І це компанія, датська компанія Bing und Grøndahl. Ця компанія, ну, по-перше, це клеймо ставили з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по вісімдесят сьомий рік, тобто це такий вінтаж. І сама компанія була заснована всередині дев'ятнадцятого сторіччя, потім вже пізніші часи вона війшла до складу Royal Copenhagen, тобто це такої дуже відомої мануфактури датської. Але відомі вони тим, що почали виготовляти ось такий підглазурний розпис з кінця, з кінця дев'ятнадцятого сторіччя, і відомі різдвяні тарілки, це теж їх винахід, вони почали випускати кожного року по тарілці. Відомі їх сервізи, один перший сервіз, коли вони застосували цей малюнок, це називався він «Чапля», а дуже відомий малюнок «Чайка», сервіз, посуд з таким малюнком, знаходиться, ну, те, що я знайшла інформацію, що майже в кожній третій родині Данії обов'язково є такий сервіз. Кому цікаво, почитайте про цю компанію, можливо, ви щось знайдете ще більше, ніж я. Отже, посуд невеличкий, тарілочка маленька, бачите, тут теж воно глазуроване, це клеймо, а вся поверхня бісквітна. Якщо знайдете, то я думаю, просто щоб знати, що така компанія є, і вона е, теж європейська і дуже ніжна. І цей посуд, цей посуд дуже-дуже ніжний, на мою думку. Тепер я пропоную вашій увазі маленьку шкатулочку.
Ну, шедевр чи не шедевр, вирішуйте ви самі. Що хочу сказати, мені вперше зустрілась, зустрівся предмет компанії Каподімонте в більш-менш нормальному стані, і я змогла його купити. Це невеличка, зовсім невеличка річ. Ось така кришечка. Тут використовується порцелянове мереживо. Ну, наскільки я знаю, то мереживо звичайне просто опускали в порцеляновий розчин і потім робили ось такі речі. Тут є і трояндочки невеличкі, з обох боків також є ці трояндочки. Компанія Каподімонте, таке клеймо. Вікторія, напевно, це серія Каподімонте, виготовлено воно декорато Амано, ім'я автора, ну, тобто вручну виготовлено. Коли, я не можу сказати, бо дати тут немає. Я клейма не розглядала і так якось я не знайшла нічого. Але е, в інтернеті знайшла тільки е, подібну шкатулку круглої форми. Ну, ось такий е, екземпляр, приклад Каподімонте, всесвітньо відомої мануфактури італійської, заснованої в вісімнадцятому сторіччі, е, я знайшла і теж пропоную вашій увазі. Тепер хочу показати дві шкатулки. Одна маленька, вони абсолютно різні за стилем оздоблення. Маленька, невеличка, така, бачите, коробочка, просто порцелянова коробочка з малюнком, це деколь. Тут ось такий малюнок, знов-таки це індійське дерево, яке дуже часто зустрічається на порцеляні різних, і німецької, німецькій порцеляні, і на англійській порцеляні. Ну, в даному випадку це компанія, якась, якась з компаній Лімож. Тут є позначка, тобто і Франція теж, бачите, теж цей сюжет використовує. Одна шкатулка, білосніжна порцеляна, а це інша зовсім німецька порцеляна. Це інший період, це компанія Вінтерлінг, п'ятдесяті роки. Тут ось така, такий малюнок ніжний, дуже ніжний малюночок. Вона вінтажна, оскільки п'ятдесяті роки, то ви розумієте, вона вже ближче до антикваріату. Трошечки тут е, потерта кришечка, я так думаю, розумію, що якось її або перегортали, десь вона, десь вона трошки була задіяна, ця кришечка. А все інше в нормальному стані. Ось така коробочка, такі на ніжках, золоті, золоті ніжки. Красива шкатулка і є клеймо Вінтерлінг. Це п'ятдесяті роки.
Отже, дві шкатулки, німецька і французька. Продовжуємо мандрувати Європою, і перед вами фігурка, скульптурна така композиція, можна сказати, від румунської компанії, яка вже не існує, але заснована вона була в сімдесятих роках минулого сторіччя, випускала різні предмети, в тому числі і таку скульптуру. Дівчинка, яка тримає дві корзини, ну, напевно, для винограду, я думаю, так. Це бісквітна порцеляна, дуже ніжна, на мою думку, майстерно виготовлена. Ну, ми коли її побачили, то, звичайно, забрали, тому що, по-перше, рідко такі речі зустрічаються. Тут є, тут був невеличкий, такий, невеличка вада була, вона така щербинка невеличка, ми її відреставрували, наскільки це можливо. Ну і ось не часто зустрінеш такі речі. Це Румунія, ось так виглядає клеймо цієї компанії. І ми її, звичайно, з задоволенням забрали, цю дівчинку. Ну і переходячи вже до німецької порцеляни, хочу показати вам вазу. Теж бісквітна порцеляна, вона має висоту вісімнадцять сантиметрів, це Кайзер до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Дуже красива ваза, вона вся вкрита трояндами, ця зовнішня частина. Ну і ми експериментували трошки вдома і вирішили зробити таку річ. Зараз я вам хочу показати цей ефект. Ну от, ліхтарик я включила. Бачите, як він? Фактично та сама літофанія виглядає. І якщо, наприклад, покласти туди невеличку гірлянду новорічну, то це може бути так і всередину покласти, а можна так ще випустити ззовні трошки. Ну, це вже як хто хоче. То ось вам і готова літофанія. Це і підсвічник, нібито, а, а разом з тим дуже красива річ. Ну, крім того, що можна її просто використовувати, звичайно, як вазу. Це так просто ми спробували, і ось так така ідея прийшла. І ще одна ваза. Її висота двадцять три сантиметри. Порцеляна кольору слонової кістки, деколь у вигляді ось таких букетів дуже ніжних. Ну і за, за, за цими букетом, за цим орнаментом зрозуміло, що це п'ятдесяті, скоріше навіть ближче до шістдесятих років. На денці стоїть клеймо, так воно виглядає, це місто Арцберг, компанія Хученройтер, і тут використовується марка експропрійованої компанії К Т Карл Тільш. І таке клеймо ставили з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
Ну, тобто вона, звичайно, дуже, дуже вінтажна така, в гарному стані. Тут є золотий такий обідок. Чудова ваза, на, на мою думку, дуже ніжна і е, така тендітна. Тепер ще дві маленькі фігурки е, німецького, німецького виробництва. Перший ось такий маленький їжачок. Ну, ви бачите, крихітка зовсім. Дуже гарно він виготовлений. Личко у нього таке, бачите? Ну, личко просто. Мордочка, звичайно, але так вона з таким виразом, харизматичний такий їжачок. Він дуже сподобався моєму онукові. Це Гьобель, компанія Гьобель. І хочу сказати, що оця компанія, вона завжди враж... ну, не вражає, а якісь сюрпризи від неї отримуєш. Тому що, ну, нібито ми знаємо все, що вони випускають, особливо оці хлопчики і дівчата маленькі фігурки дуже гарні. Але є і абсолютно інші, і сучасні є речі, є такі композиції скульптурні, які зустрічаєш рідко, зовсім не, не бачиш один раз тільки. Ну, от це, цього їжачка я змогла купити, бо ціна була така, що я змогла, так би мовити, хоча він і маленький, але коштує дорого, але так притомно. А були такі речі, які я дуже хотіла купити і не змогла, тому що ну, дуже дорого. Тобто, і вони достойні всі, всі предмети цієї компанії, звичайно, дуже-дуже достойні. Оце такий їжачок. І наступна фігурка, дуже така теж реалістична пташка. Вона розписана вручну, так я розумію, підглазурний це розпис. Лапки такі, хвостик. Красива така пташечка, тут голова в нього така, бачите, колір синенький. Я не знаю, що це за пташка, вибачаюся, але, ну, можливо, хтось розбирається краще. І тут є клеймо Wagner und Apfel, компанія німецька, яка теж випускала досить довго ось такі різні предмети декору, фігурки. І це клеймо, яке ви бачите на денці, воно ставилось до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Тобто теж більше п'ятдесяти років ці пташки, вона в чудовому стані. Ось такий, я вважаю, вдала така покупка і їжачок, і пташка. Тепер переходимо до посуду безпосередньо. Ось такі дві речі нам зустрілись, на мою думку, трошки загадкові. <laughs> Що я маю на увазі? По-перше, вони невеличкі, зовсім діаметр тарілочки тринадцять сантиметрів приблизно, а ніжка дев'ять сантиметрів. Вони е, практично однакові, е, трошки різняться форми, трошки різняться, ну не форми, а трошки така ця вища, ця нижча, е, оздоблення золотом різне. Е, перша кобальтове, кобальтовий обідок, скажімо так, тільки білого кольору, оце дзеркало всередині, тут є теж рельєф. Букет деколь, красивий такий. І це компанія Ваймар.
Клеймо не можу сказати, тому що ну, те, що я знайшла, це двадцятий рік, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, не може такого бути. Я думаю, що вони набагато, набагато молодші, молодша ця річ. А друга, штат Тільмер, клеймо, довго шукала, до речі, його. Це з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по сімдесят другий рік ставилось таке клеймо, тобто це виходить в шістдесяті роки. Позолоти досить багато, то це ближче сімдесяті, напевно. Красива така тарілочка і така сама деколь. Вони схожі між собою, подивіться, тільки ніжки тут немає у троянди, отут, а, а на цій тарілочці є. Дуже, ну, вони майже однакові, різних компаній. Напевно, людина або купила, або збирала взагалі такі речі. Ну, ось вони нам зустрілися, дуже сподобались, і ми їх придбали. Тепер невеличка тарілочка, ну зовсім така десертна, навіть менше, ніж десертна. Тарілочка з оздобленням золотом, тут є рельєф, а всередині це ручний розпис. Дуже гарні оці троянди, так звані жовті троянди, які є символом благополуччя в домі. І це Кайзер. Компанія Кайзер, Хангемаль, тобто ручний розпис, розпис, форма романтика. І тут, так я зрозуміла, компанія або, або майстер, який виконував цей розпис, є його наліпка. Тут є навіть, бачите, для того, щоб вішати її на стіну, вона так десь і зберігалась, висіла на стіні, так, така дуже гарна річ, ефектна. Ну, вважаю, що дуже ефектна. Продовжуючи тему жовтих троянд, хочу вам показати таке блюдо. Його довжина тридцять два сантиметри, а ширина двадцять один сантиметр. Тут є золоті штампи, є рельєф. І оця троянда. Це деколь, але дуже красива троянда, гарно виконана. І це теж німецька компанія. Тут є клеймо, так, цієї сторони. Довго теж я його шукала, але знайшла. Це так звана компанія Йозеф Куба або К'юба, вона існувала і з сімдесят другого року ставили таке клеймо, це вже його син, його ініціали тут на, на цьому клеймі. Це компанія, яка розписувала посуд. Вони купували білизну, як, як, як то кажуть, білий, білу порцеляну у різних компаній, а потім її оздоблювали. Ну, ось така досить, досить ефектне таке блюдо в новому стані. Сподобалось воно нам якось, знаєте, заходить, як то кажуть, є, є речі, які, повз яких проходиш, а, а є такі, що зупиняєшся і забираєш. І наостанок дві такі тарілочки-мисочки.
Ну, ось перша двадцять один сантиметр діаметр, вона така досить глибоченька, повністю вкрита кобальтом, і тут є рельєф. Це ось такий букет, ззовні йде малюнок. У мене таке враження, що це деколь, але така якась з цією позолотою, нібито, нібито емаль перегородчаста, ну, нібито це клуазоне стиль. Але таке просто враження, це так виготовлена сама деколь. Дуже красива тарілка. Вперше я, ми зустрічаємо ось такий, е, такий спосіб оздоблення. На, на вазах так, а от на тарілках е, ні. Тут немає е, місця для підвісу, це просто тарілка, але скоріше вона має стояти на підставці. І компанія Баройтер, це вже сімдесяті-вісімдесяті роки. Перша тарілочка. І друга так само така мисочка, теж двадцять один сантиметр діаметр. Це вже е, Шуман. Ось такий тут теж характерний для нього рельєф. Е, зображення це теж деколь, але ось така пташка на гілочці і по краях теж. Дуже ніжне. Ну, враження, що це ручний розпис, але тим не менш це деколь. Клеймо. Це також сімдесяті роки. Клеймо. Ось така ще одна мисочка. Отже, друзі, я показала вам все те, що планувала. Маю надію, що вам сподобалось, якась інформація була корисною. Бажаю всім добра, спокою, миру, здоров'я, сил фізичних і духовних. На все добре. До нових зустрічей!